Свято свят і торжество торжеств – так іменують Великдень християни. Цього дня весь християнський світ відзначає Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Подія, яка стала символом перемоги добра над злом, світла над темрявою. Новозавітний християнський Великдень був установлений апостолами після Христової смерті і Воскресіння Ісуса Христа як свято виходу із життя гріховного і знайдення життя вічного. Того, хто помре на Великдень, вважають дуже щасливим, бо саме цього дня ворота раю відкриті, і душа без всякого суду потрапляє туди. Вважають, що у Великодню ніч відкриваються усі земні скарби, які світяться на землі чарівними вогниками, проте побачити їх може лише дуже мала дитина, помисли якої чисті. До Великодня віруючі готуються 7 тижнів Великого посту, одного із найсуворіших постів, саме стільки провів у пустелі Ісус Христос до свого розп'яття. Вважається, що у ці дні душа віруючого повинна прислуховуватися до страстей Господніх, останніх днів Ісуса Христа в людській подобі. Особливе значення має Страсний четвер, день, коли Ісус разом із своїми учнями на таємній вечері розділив святкову трапезу. Цей день ще називають Чистий четвер, і віруючі по можливості намагаються причаститися. Ввечері в церкві читають 12 Євангелій, де розповідають історію страстей Христових. В Страсну п'ятницю із церкви виносять плащаницю, кусок тканини, в яку було загорнуте тіло Христа, де він зображений в гробу. У цей скорботний день люди нічого не їли. У давніші часи християни після суботньої літургії не йшли із церкви, а залишались там до ночі, харчуючись хлібом і вином. У пам'ять про це у Страсну суботу святять їжу. Під час служби священники міняють буденний одяг на святковий. У ніч Воскресіння Христа проводиться святкове богослужіння, Великодня служба Божа, святяться паски і яйця. Таким чином церква благословляє віруючих після тривалого посту знову вживати скоромне, тобто їсти непісні страви. Багатий пасхальний стіл є символом небесної радості і символом вечері Господньої. Великодня служба Божа триває всю ніч, її найурочистіший момент настає опівночі, коли священник сповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідають «Воістину воскрес». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починається процес освячення обрядових пасхальних страв – пасок, крашенок, ковбас, хріну, сала тощо. Господині збирають їх в кошики, прикрашені вишиваними рушниками, барвінком і свічками. Після церковної служби розходяться по домівках і починають розговлятися. Після служби Божої люди вітають один одного «Христос воскрес», інші відповідають «Воістину воскрес».